У мене є чудові такі сьогодні речі, які, ну, зовсім не чудові, звичайно, тому що почалась війна, і такі штуки ми взагалі не знали, що це таке. Але з них наші майстрині, наші прекрасні золоті руки художниці створює арт-об'єкт. Ось подивіться, це у нас гільза з БМП-2, так, 30-го калібру. Ось вона такого має вигляду, але ми з неї перетворили ось таку красу. Це наша прекрасна українська земля. Ось подивіться тільки, який малюнок, як він зроблений. Це поле, степ з маками, волошками. Так, вон ви бачите дерева, кущі, прекрасне небо наше українське, мирне. На жаль, воно зараз не мирне, але воно прекрасне. От подивіться тільки, ось одна така гільза. І ось дивіться, знову ж таки, наша прекрасна земля, небо, чисте, блакитне, соняшники, волошки. Вон ви бачите такі красиві-красиві наші пейзажі степові, так, і наші соняшники, до яких ми звикли, що це прекрасна рослина. А зараз, на жаль, це і пам'ять про наших загиблих, тому що багато їх загинуло під Іловайськом у соняшниках. І це символ уже зараз нашої пам'яті наших полеглих героїв. Але ці гільзи чудові, і вони є уже новим арт-об'єктом. Ось подивіться, так само маки. Так, така, це взагалі шедевральна робота, тому що вона маленька і дуже важко малювати на маленькій такій гільзі. Так, це гільза ось кулеметна. Так, дуже красиві речі, які у нас поїдуть за кордон як подарунок для волонтерів. Також такі гільзи можна і придбати, їх можна замовити. Ось у наших прекрасних художниць, які намалюють вам, і ці гільзи можна буде продати, а гроші підуть нам на допомогу певним підрозділам, які захищають нашу землю, на придбання такої високоточної техніки, дронів, антидронових рушниць. Звичайно, це дуже великі суми, але потихеньку, помаленьку ми робимо своє діло для того, щоб допомогти. Ось ви бачите такі гільзи прекрасні. Можна їх і за кордон вивозити, вони, бачите, невеликі такі. Всього тут, здається, мені 15 см в висоту і 3 см ось калібр такий. Так, всім дуже дякую. Насолоджуйтесь цією красою, так, ось нашими прекрасними просторами.